Я Венетія Рейні, і це «Україна останнє». Щодня з моменту початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, і експертами як в Україні, так і за її межами. Як один з найбільш надійних джерел інформації про цей конфлікт, його завантажили понад сто мільйонів разів. Ми тепер використовуємо передові технології для перекладу його матеріалів на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, в тому числі й вас. Сьогодні, коли Україна оговтується від ще одного рекордного бомбардування дронами, ми розглядаємо попередження про те, що Росія збирає п'ятдесят тисяч військових біля Сум напередодні нового наступу.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Середа, двадцять восьме травня, три роки та дев'яносто чотири дні з початку повномасштабного вторгнення. За відсутності звичної команди я буду вести сьогоднішню програму. Зі мною наш постійний гість, брюссельська кореспондентка Джо Барнс, яка розпочне наш ефір із останніх військових та політичних новин. Джо, з чого ти хочеш почати?
Привіт, Венетія, радий повернутися, друзі. Привіт. Так, багато чого треба обговорити за відсутності Дома і Франсиса, тож я сьогодні об'єднаю для вас військові та дипломатичні новини. Давайте почнемо з того, що Україна вночі здійснила масштабну атаку безпілотниками на Росію, змусивши закрити кілька аеропортів, особливо в московському регіоні. Кажуть, сили Києва вразили завод «Мікрон Мікроелектронікс» у Зеленограді, ключовий виробник електронних компонентів, напівпровідників, які використовуються в оборонній промисловості Росії, розробці ракет, системи протиповітряної оборони, радарних систем та іншого. Було націлено на тринадцять регіонів, серед яких Москва, а також інші, такі як Брянськ, Білгород, Володимир, Русь, Югра, Курськ і Тула. Це лише декілька з регіонів, що були націлені. Повідомляється, що російські системи протиповітряної оборони збили двісті дев'яносто шість українських безпілотників у різних регіонах. Це заява Міністерства оборони Росії. Завжди люблять стверджувати, що вони збили всі безпілотники. Але ми бачили деякі відео, які нібито показують, як українські дрони вражають цілі. Атака сталася після того, як президент Володимир Зеленський пообіцяв відповісти на нещодавню серію далекобійних атак Росії на українські міста. Це було у вчорашньому національному зверненні, яке він завжди виголошує, завантажує в Телеграм, Інстаграм і так далі. Але він насправді не уточнив, як саме Україна відповість.
І Київ поки не коментує цю останню атаку дронів. Але якщо цифри, про які говорить Росія, двісті дев'яносто шість дронів у різних регіонах, вірні, це було б однією з найбільших атак українських дронів з початку повномасштабного вторгнення. Більше про здатність Росії продовжувати війну від президента Зеленського, який проінформував журналістів в Україні перед своїм візитом до Німеччини, про що я зараз розповім. Він каже, що Росія готується до виробництва триста до триста п'ятдесят дронів на день. Це їхня реальна ситуація. Їм було поставлено завдання мати п'ятсот на день, тому він говорить про кількість дронів, які Росія може виробляти за один день, готових атакувати Україну. Він каже, що вони далеко від такого рівня. Вражаюча кількість з тисячі окремих дронів у одному запуску. Але вони продовжують, незважаючи на всі ці західні санкції, незважаючи на спроби Заходу притиснути військово-промислову базу Росії, вони продовжують перемикатися на військовий стан і зосередити їхню економіку на масовому виробництві цих дронів. Зеленський сказав, що Україна здатна запускати близько ста дронів щодня, але за підтримки партнерів це число може зрівнятися з тим, що Росія виробляє, а це близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти кожен день. Це досить цікаво, тому що Зеленський закликав, щоб його європейські партнери не тільки надавали зброю, але й інвестували в допомогу Україні збільшити її виробничі потужності. Вона вважає, що у неї є Україна, це має безліч резерву в системі, але потребує грошей, щоб фактично побудувати ці речі. І ось що він останнім часом звертається до західних лідерів. Перейдемо до теми відновлення російських сил. Зеленський каже, що Росія мобілізує приблизно сорок-сорок п'ять тисяч чоловіків для своєї армії щомісяця. Це порівняно з Україною, яка за нашими підрахунками мобілізує приблизно двадцять п'ять до двадцяти семи тисяч на місяць. Отже, згідно з цим українським оцінкам, які вважаються загалом, що західні розвідувальні служби. Отже, ми ці цифри правильні, але що це означатиме? Відновити те, що Росія втрачає щомісяця в людській силі. Тож, знову ж таки, українські оцінки широко приймаються західною розвідкою. Росія втрачає близько однієї тисячі осіб, убитих або поранених щодня, це приблизно дев'ятсот, трохи менше мільйона з початку повномасштабного вторгнення. Отже, рівень мобілізації, через який зараз проходить Росія, це сорок до сорока п'яти тисяч чоловіків заповнюють цю прогалину. Але експерти та спостерігачі за війною і повномасштабним вторгненням кажуть, що це, ймовірно, недостатньо мобілізації, щоб радикально змінити хід війни. Це достатньо, щоб закрити прогалини і дати можливість Росії повільно просуватися вперед, але недостатньо, щоб дійсно прорвати українські лінії і просунутися з якоюсь швидкістю.
І ще кілька оновлень з поля бою. Російські сили накопичують п'ятдесят тисяч військових поблизу українського північно-східного Сумського регіону, де вони прагнуть створити десятикілометрову буферну зону в тієї області. Це згідно з президентом Зеленським, який каже, що зараз вони накопичують війська у напрямку Сум понад п'ятдесят тисяч, наскільки нам відомо, але мали успіх там. Не зовсім зрозуміло, що він має на увазі під малий успіх. Україна з Сум здійснила різні атаки на Білгород, Російській області, але також у Курську, що стало першою великою іноземною інвазією в Росію з часів Другої світової війни, про яку багато писали в засобах масової інформації. Але це виглядає так, що Росія здійснює скоординовані зусилля, щоб фактично запобігти цьому знову, отже, підсилює на кордоні до п'ятдесяти тисяч чоловік. За словами президента Зеленського, Росія заявила, що її військові захопили ще одне село в Сумській області України, де створюється ця буферна зона. У Е Е повідомленні в соціальних мережах Міністерством оборони Росії заявило, що їхні війська захопили село Константинівка, яке знаходиться відразу за українським кордоном. Багато містечок і сіл з такою назвою, але це знаходиться в Сумській області, а не в інших місцях. Ще одне оновлення, цього разу від наших друзів з Інституту вивчення війни. Вони кажуть, що Росія закладає основу для постійної анексії та інтеграції Запорізької атомної електростанції в свою енергомережу. Це є суттєвою ескалацією, згідно з аналітичним центром з Вашингтону. Це свідчить про ширші плани анексії на півдні. Україна, супутникові знімки показують дев'яносто кілометрів нових ліній електропередач. Росатом планує перезапустити реактори станції скоро. Росія раніше погодилася з ядерним наглядовим органом ООН, що відновлення роботи станцій було неможливе без значних поліпшень безпеки, що вказує на зміну довгострокових намірів Росії щодо окупації. Тепер давайте перейдемо до дипломатичної і політичної сфери, де президент Зеленський фактично кинув виклик Володимиру Путіну з'явитися на трьохсторонні переговори з ним самим і президентом США Дональдом Трампом. Ви згадаєте, я подорожував до Стамбула на те, що рекламували як першу зустріч президента Зеленського з його російським колегою з, здається, грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Путін ніколи не подорожував. Замість цього з українською делегацією зустрілася делегація росіян низького рангу, і ось що президент Зеленський сказав у коментарях, які були опубліковані цього ранку. Якщо Путіну незручно на двосторонній зустрічі, або якщо всі хочуть, щоб це була тристороння зустріч, я не проти, я готовий до будь-якого формату. Український президент також сказав, що дуже хотів би, аби пан Трамп Завдав санкцій по банківському та енергетичному секторах Росії у відповідь на хвилю повітряних атак і відмову Москви погодитися на безумовне тридцятиденне перемир'я. У класичній словесній баталії Кремль у відповідь сказав, що мирний саміт за участю Володимира Путіна, Дональда Трампа та Володимира Зеленського може відбутися лише тоді, коли буде досягнуто, цитую, конкретної угоди між Росією та Україною. Отже, по суті, Росія хоче вирішити багато своїх занепокоєнь, те, що вона називає своїми причинами війни. Ну, насправді вона не називає це війною, а спеціальною військовою операцією в очах Москви, як, наприклад, очевидну денацифікацію України, ті самі кордони, які вона вважає встановленими напередодні будь-яких переговорів. Вона хоче, щоб усе це було врегульовано перед тим, як будь-які переговори, де президент Зеленський, подібно до західних прихильників, очевидно, спочатку хочуть припинення вогню, а потім переговори, щоб в основному забрати частину цього важеля у Путіна. Речник Путіна сказав, що рішення щодо місця для наступних прямих переговорів між Україною та Росією ще не прийнято, але Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, сказав, що йому подобається Туреччина, тож, можливо, знову Стамбул, можливо, Ватикан був згаданий як місце проведення. І нарешті у більш актуальних новинах президент Зеленський сьогодні приземлився в Німеччині, де він зустрічається з німецьким канцлером Фредеріком Мерцом у Берліні. Схоже, що Німеччина збирається представити один із своїх найбільших одиничних військових пакетів на підтримку України. Але, схоже, змінивши тактику, Німеччина більше не буде публікувати, що саме входить до цих пакетів. Багато чуток припускають, що це будуть схожі системи з «Хімарс», що, як я вважаю, буде німецький М двісті сімдесят. Знову американські створені гусеничні системи з багатоствольними ракетними установками та боєприпасами. ГМЛРС для них, можливо, деяка протиповітряна оборона, можливо, кілька броньованих транспортних засобів, але для підтримання стратегічної неоднозначності Німеччина вирішила фактично взяти зміст пакету зі столу та тримай це в секреті. Це відкриває питання про те, чи Німеччина нарешті запропонує надати свій довго обговорюваний ракетний комплекс «Таврус». Перед їхньою зустріччю Мерц підтвердив, що українські війська більше не обмежені географічно у використанні німецьких систем, тому Україна тепер також може захищатися, атакуючи військові позиції в Росії. Канцлер сказав, і це було до прибуття Зеленського, що на поставлену Україні зброю більше немає обмежень по дальності ні з боку британців, ні з боку французів, ні з нашого боку, німецькою, ані американською, підкреслив канцлер на прес-конференції, яку він дав у понеділок. Тож це, очевидно, викликає спекуляції. Чи вирішила Німеччина нарешті відпустити віжки Тавраса в руки українців, що раніше вона відмовлялася робити за колишнього канцлера Олафа Шольца, оскільки це фактично Викликало певні страхи у Берліні, що вони розпочнуть Третю світову війну. Але ми не знаємо, це просто відповідь. Що газета Більд повідомляла, і я вважаю, що навіть Фрідріх Мерц підтвердив це на прес-конференції, але це відбувається зараз, і мені потрібно повернутися і перевірити це. Але до цієї прес-конференції Більд повідомляла, що німецький уряд збирається допомогти фінансувати зусилля України щодо розробки та виробництва ракети з дальністю дві тисячі п'ятсот кілометрів. Отже, це може бути дальність, про яку згадував Мерц, а не Таурус. І Хаймарс М двадцять сім, двісті сімдесят варіант, який теж нібито дарується. І наостанок від мене деякі новини про останні мирні вимоги Володимира Путіна. Він зажадав письмового зобов'язання НАТО не приймати більше жодних членів зі Східної Європи та зняття кількох санкцій як умову для зняття або завершення війни Росії в Україні. Про це повідомило агентство Reuters, посилаючись на кілька неназваних російських джерел. Один з високопоставлених російських джерел сказав Reuters, інформаційному агентству: Путін готовий укласти мир, але не за будь-яку ціну. Заборона на розширення НАТО на схід виключила б майбутній вступ таких країн, як Україна, Грузія, Молдова та інших. Отже, це Володимир Путін, який використовує західні бажання закінчити війну в Україні. Зупинити будь-яке розширення НАТО. Пам'ятайте, НАТО ніколи не було в положенні розширятися, поки Володимир Путін не вторгся в Україну, і тоді це спровокувало колишні нейтральні держави Фінляндія та Швеція приєднатися. Україна одного дня збирається приєднатися як своєрідний добре освітлений міст до членства, але гальма дещо ставлять американці та Дональд Трамп, хоча це ще побачимо. Але я думаю, що це буде один з тих моментів, коли західні лідери вийдуть і скажуть, а це дійсно не відповідає політиці відкритих дверей НАТО. Вони, вони фактично відкриті для будь-кого, хто хоче приєднатися до них, якщо ви відповідаєте певним критеріям щодо корупції чи військових стандартів і, звісно, витрат. І ми не будемо терпіти таку вимогу від Путіна, але це також дає Путіну вимогу та деякий вплив за столом, тому що Дональд Трамп міг би потенційно сказати: я думаю, я згоден з цим, НАТО не повинно розширюватися, Володимире, вам варто, мабуть, припинити своє вторгнення, і тоді ми про це поговоримо. В будь-якому разі, на цьому я зупинюся сьогодні, Венетіє. Дякую.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізу та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph. Ви можете отримати перші три місяці всього за одну фунт стерлінгів на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка ком слеш Україна Останні новини. Або підпишіться на Dispatches, наш інформаційний бюлетень з питань закордонних справ, який доставляє історії від наших відзначених нагородами закордонних кореспондентів прямо до вашої електронної скриньки. На нашому вебсайті є також блог про Україну, де ви можете слідкувати за оновленнями протягом дня, включаючи інсайти від постійних учасників цього подкасту. Ми робимо те саме для інших міжнародних подій, що розгортаються. Ви можете слухати цю розмову в прямому ефірі о першій годині дня за лондонським часом кожного буднього дня на X Spaces. Підписуйтесь на The Telegraph на X, раніше відомому як Twitter, щоб не пропустити це.
Нашим слухачам на YouTube зверніть увагу, що через проблеми, які не залежать від нас, іноді є затримка між трансляцією та завантаженням. Тому, якщо ви хочете почути останні новини з України якомога швидше після їхнього випуску, будь ласка, зверніться до додатків для подкастів. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписки на Україна Лейт у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це дійсно допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, надіславши електронного листа на ukrainepod at telegraph крапка co. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо в X. Наші акаунти ви можете знайти в описі цього епізоду. Як завжди, нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас у світі. Україна сьогодні була створена Алексісом Адеморою. Виконавчі продюсери Френсіс Дірнлі, Луїза Велс та Девід Ноулс.